Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемось по головних новинах, тому що є прильоти на території Росії, на тимчасово окупованих українських територіях. Дональд Трамп свариться з Ілоном Маском, обіцяє його депортувати, причому одразу в Африку. А Келлог застерігає Росію від брехні, каже, від цього Орвелла, додам від себе, уже тошнить. А, ну і, власне, є трошки е, інсайдів по змінах у владі. В даному випадку мова йде не тільки про Кабмін, але й про парламент. А, ну і Львівська ОДА, яка порадувала <laughs> сьогодні, ен ел джі Media показали, ен джі ел Media, наші гроші Львів, показали, як в Львівській ОДА випускали хлопців за кордон за підписом Олександра Третього. Ну, якщо сам Олександр Третій вам підписав виїзд за кордон, то зрозуміло, що частина з них і не поверталася. Звідки там взявся російський імператор? Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей канал. А друге, зробіть донат. шістдесят третя окрема механізована бригада. А, дуже хлопці просили, щоб ми купили реби. Вчора соточку ми зібрали, сьогодні рухаємось далі, треба мільйон. Будь ласка, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Сьогодні прильоти в тимчасово окупованому Донецьку, в тимчасово окупованому Луганську. Правда, російські медіа кричать, що стріляли зі Шторм Шедоу. От ні, насправді ні, прильоти нашими дронами, деокуповуємо наші міста, деокуповуємо наші території. А, крім цього, полетіло в Саратов, Енгельс, Ростов та ще багато різних а, міст. А, і, власне, а, це дуже прекрасно, тому що росіяни і перекривали аеропорти, і прилітали в їхнє виробництво, і загалом це все дуже-дуже гарна історія. А, але Росія каже, що Україна затягує переговори. Росія, виходить, Пєсков каже, що хотіла б досягти миру, але американці тягнуть, українці тягнуть. Ну і, власне, вийшов Келлог і прокоментував це. Каже, що це брехня. Підміняти факти так не можна. Це не відповідає дійсності. Він сказав, що Україна готова до переговорів. Тим більше Келлог, який глибоко займається цим питанням, знає. Тим більше його донька, яка постійно приїжджає в Україну, яка тримає руку на пульсі і знає, що тут відбувається, і щиро по-людськи переживає трагедії українського народу, він знає і бачить, і Трампу цю інформацію приносить. Тим більше в Келлога кілька кабінетів, з яких він працює, один біля Трампа, там далі ближче в державному департаменті. Одним словом, він дійсно занурений в проблематику. Він каже, ні, Пєсков бреше і не маніпулюйте фактами, ми все бачимо і знаємо. І загалом зараз західні політики виходять зі сценаріями все ж таки, що Трамп може змінити свою поведінку, розуміючи, наскільки Росія бреше, маніпулює і підставляє факти. Тому зараз Келлог закликав Росію все ж таки бути більш об'єктивними. Знову ж таки, не впевнений, що це почують і побачать, але розуміємо, що Штати натякають Росії, що або ви ведете адекватний нормальний діалог, або позиція Трампа може бути змінена. Тим часом Німеччина, вчора була класна делегація, потужна делегація, приїхали зброярі, приїхали дипломати, працювали на технічному рівні, демонструють, що, а я нагадаю, що наш колишній посол Німеччини в Україні зараз поїде, буде головою розвідки. От звідси він дістав достатньо інформації, щоб працювати проти Росії. Ну і, власне, сьогодні з'явилась така заява, що німці будуть протистояти Росії в Північно-Льодовитому океані, будуть теж отримувати доступ до того, щоб робити свої розробки і будуть, ну, скажімо так, протистояти російським військовим мілітарним амбіціям в даному новому басейні, новому протистоянні геополітичному, тому що тридцять-п'ятдесят років там буде танути, активності збільшиться, кількість корисних мінералів там просто зашкалює. Це новий Клондайк, от, нова золота копальня, тому всі туди хлинуть. Ну, але не всі мають доступ. Китай дуже хоче, багато хто хоче, але не всі мають. І, власне, зараз бачимо, що Німеччина активізовується, лідерство Мерца дійсно демонструє нову, новий якісний рівень. Власне, в Україні, тому чим більше країн протистоїть Росії, тим краще. Ми в цю коаліцію запрошуємо практично всіх. Друзі, заходьте, ми тут всіх <laughs> раді бачити. Ви знаєте, що будь-хто, хто воює проти Росії на будь-якому рівні, наш прекрасний друг. А у владі зараз ідуть зміни. Крім того, що хочуть в липні п'ятнадцятого міняти міністерство, зараз багато хто заговорив і про зміни в парламенті. Ну, насправді, про них вже говорили дуже давно. Насправді, про зміни в парламенті говорили в кулуарах, в кулуарах, я думаю, тижні три вже. От, і те, що частина голів комітетів теж може бути замінена. Ну, найбільш видний з них, найбільш е, видний з них це Данило Гетманцев, який не може набавитися онліфансом, то він проти них, то він за них, то моделі приходять до нього, значить, і приносять петиції. Ну, одним словом, це один з тих, хто може піти на вихід, якщо Свириденко стає прем'єр-міністром, він її критикував. Знову ж таки, там і до нього було дуже багато ось таких питань. Плюс надійний помічник пана Сівковича, московського куратора російських агентів тут. А ви знаєте, що московських колишніх не буває. Данило з вірою, правдою служив своєму Російському а, керівникові, був офіційно в нього на роботі, працював на нього. От, і він цього не соромиться, і, я знаю, навіть деяких чиновників, як говорять ці чиновники, намагався вербувати, працювати на російську сторону. В нього ще є там депутат такий дуже серйозний, проросійський, і вони відстоюють, ну, власне, російське минуле тут і хочуть його тут нав'язувати. То от кажуть, зараз пану Данилу можуть сказати до побачення. Плюс, ви знаєте, багато бізнесу скаржилось на неповернення ен де ес, типу не зовсім в ручному порядку його повертали, і були великі питання. Геруса також можуть е, зняти з питань енергетики Ж К Х. Ну, є підозра, про це пише Главком, наприклад, що є підозра, що його дружина працювала з Кирилом Дмитрієвим, російським переговорником. От, і, і, власне, говорять, що конфлікт з міністром теж може призвести. А Галину Третьякову теж можуть, одні пишуть, що вона може піти на підвищення і стати міністром, а інші кажуть, що просто можуть зняти за її недолугу роботу і недолугі висловлювання, які дуже часто ставали просто антиукраїнськими і антинародними. Олена Шуляк, яка і займається партією, і займається комітетом, поки що результату не видно ні там, ні там. Плюс її, ну, скажімо так, прозахідне лобі і чиновницькі можливості, ну, ви, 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 скажімо так, видихлись, і, власне, зараз теж є можливість, що вона може піти з комітету, хоча багато хто говорить, що може піти і очолити якийсь інший комітет. Поки що другі дані не підтверджують, але про те, що її місце під нею хитається, теж правда. Також може е, злетіти з своєї посади Анастасія Радіна. От, ну, тут уже більше корупціонери працюють, щоб антикорупціонерку зняти. От, багатьом не подобається, власне, те, що вона робить, а боротьба з корупцією не подобається в парламенті <laughs> майже нікому. А, тому, власне, можуть зробити е, тут теж заміну. Поки що на кого будуть ставити, не говорять. Загалом ті, хто збирають голоси, піднімають питання про те, що, мовляв, дуже важко буде зібрати голоси, якщо захочуть міняти і Кабмін, і комітети, тому що кожен голова комітету за собою має певну кількість депутатів. І, власне, це може призвести до того, що, власне, це може призвести до того, що не вистачить голосів ні на Кабмін, ні на зміну комітетів. Тому багато хто з інсайдерів говорить таку штуку, що, знаєте, насправді, більш за все, це все хитання комітетів заради того, щоб завалити зміну уряду. Не знаю, треба рахувати математику, може бути й таке, щоб завалити все, типу, а давайте ще й тут поміняємо, може бути. Але насправді виглядає, що президент в липні хоче перезавантажити дипломатичний корпус, виконавчу владу і частину комітетів в Верховній Раді. Зрозуміло, що це не всі кадрові перестановки, бо будуть ще й перестановки е- керівників обласних державних адміністрацій. От. Про це зараз говорять менше, але, скажімо так, Такі можливості теж не виключаються. Ну, як мінімум, смішно, в Львівській обласній державній адміністрації за підписом Олександра Третього випускали хлопців у вічне плавання в Європу, і звідки вони багато хто не повертався. Гуманітарна надія нації. Мені завжди дуже подобалися всі діряві організації, через які випускали, ну, зрозуміло, що не безкоштовно молодиків за кордон.
США Дональд Трамп
От, і це насправді дуже смішна історія через те, що а, надія нації виявилася не дуже тою дієвою. Ну, от, і, власне, використовувала фейкові підписи. Зрозуміло, що скачані з інтернету, в даному випадку російського чогось монарха Олександра Третього. Не знаю, чим їм там подобається цей Олександр, але, власне, за його підписом випускали їх за кордон. Плюс е, фейкова печатка російського банку. Ну, от, ну, більш за все, на якихось стоках це все закачали і, власне, е, зробили так, що хлопці могли виїжджати. Зараз намагаються це розслідувати, про це пише ен джі ел Media. От, гуманітарна надія нації не зовсім то і порядно зареєстрована, реєстрації немає, керівника таких, типу, там їх сотні. От, ну, зараз намагаються знайти. Ви знаєте, що багато керівників обласних адміністрацій, особливо прикордонних, і Волинська, і Закарпатська, і, власне, Львівська область, ну, грішили цим, заробляли гроші, є кілька розслідувань. От, насправді, ринок цих випустів – це сотні мільйонів доларів. От зараз взяти б за одне місце тих, хто випускає ці сотні мільйонів доларів, направити б на дрони, тому що дрони зараз треба. А великі керівники, які дуже часто в прифронтових містах заробляли гроші, ось цих треба просто сьогодні брати і карати. Бо дехто звільняється з посади і одразу нерухомість в Україні, за кордоном і понеслась. Так само тут. Заробляли гроші на державній шкурі. От давайте ці гроші направимо для фронту. Там вони більше треба. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, чи почує Пєсков Келлога і чи загалом Росія повернеться до треку мирних переговорів, бо Келлог сказав, не думайте, що ви будете тріщати про переговори, а паралельно обстрілювати Україну. Чи повернуться в липні росіяни до переговорів, чи не раніше осені це може статися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і шістдесят третя бригада, сто гривень, будь ласка, відправте в їх сторону. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.